Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні я з вами поділюся рецептом такого цікавого, дуже смачного літнього борщу. Чого літнього? Бо один з складників секретних цього борщу – це вишні. Так, борщ закисляти можна чим завгодно. Це можуть бути і сливи, і агрус, і вишні, свіжі помідори. Ну, коротше, багато всього. Ну, сезонне треба готувати сезонне, так що вишні. Що, чого, як і скільки буде в описі під відео, як звичайно. Ну, сідайте позручніше, беріть собі чайочок і вперед готувати. І приготування ми почнемо з бульйону. Е, в мене чотири курячих бедра, це сімсот грам м'яса. Ну, м'ясо можете використовувати любе. Ну, та як літо, не хочеться там на надто жирні там супи їсти, особливо і борщ, щоб був надто жирний. Ну, куряче м'ясо якраз ідеально підходить. І, і м'ясо, і смачний бульйон, і не жирно, і не дуже там важка страва вийде. Одна цибулина і трошки даю, ну, у мене завалявся кусок, лишився копченого сала, так що ще добавлю його для такого легкого копченого смаку, бо ще буде копчений чорнослив, так що буде такий прикольний підкопчений смак. Ставимо варити, знімаємо піну і варимо півгодини, і потім вже будемо закидувати решта всі складники. Зняли шумовиння, даємо лавровий листок і варимо півгодини. А за цей час будемо готувати засмажку, там цибуля, морква, бурячок нарізати. Так що вперед до дальшого приготування. Засмажку. Молодий буряк різати будемо соломкою. І, як я вже раніше говорив, у мене там є, ну, всі відео борщів я закину в опис під відео, які в мене є. Молодий буряк чистити від шкіри не треба. Вона нічим не погана і вона нічим смак не зіпсує, а в ній якраз зараз ще дуже багато вітамінів. Нарізаємо спочатку в кружельця, потім будемо нарізати соломкою. Коротше, трошки збився з порядку всього, що треба. Спочатку цибулю нарізаємо і ставимо її смажитись. Можна смажити на маслі, на смальці, це буде найсмачніше, ну і на олії також. Хоча, кажу, на смальці це найсмачніший борщ виходить.
У мене зараз і смальцю нема, так що буде на олії. Цибулі, ну, у мене така невеличка, того півтори, якщо у вас більше, одної хватить. І кастрюля на п'ять літрів, ну, борщу буде десь чотири з половиною, приблизно якось так. Цибулю нарізаємо досить дрібно. Хоча, якщо любите, можете нарізати і півкільцями, це вже теж залежить від власних вподобань. Цибулю нарізали, відправляємо вже всю смажитися. І натираємо одну таку середню моркву на самій грубій терці. Моркву потерли, поки відставляємо в сторону, а доріжемо наш бурячок. І треба буде повитягувати кісточки з вишень. Маєте там якісь спеціальні гаджети, можна так витягувати, або це витягується такою штучкою волосся защипати невидимкою, дуже просто. Бурячок ми гарно порізали. Цибуля вже гарно зазолотилася, тепер додаємо туди моркву натерту. Ще пару хвилин смажимо і будемо додавати буряк. А за той час наріжемо і вже додамо в борщ капусту, оскільки картопля у нас молода, а капуста в мене ще стара. Так що капуста буде варитись довше. Зараз вже будемо додавати бурячки до нашої пасіровки і додали капусту. Капуста хай зараз провариться хвилин п'ять і будемо додавати вже картоплю, чорнослив. Накриваємо кришкою, на середньому вогні будемо це все смажити приблизно хвилин п'ятнадцять. Ну там вже майже до готовності картоплі і всього решта вже в борщі. Тепер нам треба вже витягнути наше м'яско. Ми його трохи охолонимо і знімемо з кості, поріжемо і знову вернемо в борщ. Зараз нам треба витягнути серцевину з яблук. От така штучка спеціальна. І нарізати їх там кубиком, ну не сильно дрібно. Десь так на четвертинки або на половину четвертинок. Ну от яблука якось отак нарізаємо. Дрібніше не потрібно, та й грубше теж. І разом з яблуками ріжемо і чорнослив. І все закидаємо до борщу, йдемо різати картоплю. Картоплю нарізаєте хто як любить. Я такими ні то маленькими, ні то такими середнім кубиком нарізаю. І даю спочатку три, побачу по тому, який буде густий борщ. Ну, як завжди, я в кінці напишу під відео, що, чого і скільки пішло. М'ясо вже охололо, обчищаємо його від кісточок, нарізаємо і вертаємо в борщ. Додаємо нашу приправу. Спеції я додаю тільки оцей пакетик готової приправи до борщу. Дуже класно там поєднані всі спеції, так що нічого вже не треба там вишукувати. Дуже рекомендую. Це Чемпіон. Порізали наше м'яско, кидаємо в борщ і зразу додаємо наші вишні і три кружечка лимона. І тепер додаємо наш буряк з цибулею і з морквою, і все ще будемо варити приблизно хвилин десять. І ще секретний інгредієнт. Часник я додаю, в мене перемелені стрілки часникові і столова ложка меленого сала. Зараз ще додамо зелень і кажу, хвилин сім-десять приблизно і борщ готовий. Добавили зелень, ще хвилинка друга. Накриваємо кришкою, виключаємо вогонь, даємо настоятися приблизно хвилинок з десять і будемо подавати.